Доброго дня! Ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Ну що, цей час настав. Нарешті президент прийняв рішення по Міністерству оборони, по міністру Резнікову. Скандали, що накопичились, вони мали знайти свій шлях вирішення. Президент вирішив звільнити Резнікова. Скоріш за все, він буде відправлений послом. Це вже не перший раз, коли команда президента, люди, які зашкварились, їдуть в зігнання кудись послами. Напевно, це не те, що ми очікували від президента рішення, тому що він зараз, Резніков, я маю на увазі, потрібен тут при розслідуванні кримінальних проваджень, його роль, участь. Але, на жаль, вся та молода команда, яку привів президент, і яка фактично була пов'язана з гучними корупційними скандалами, зараз знаходиться в зігнанні. Єдиний, хто зараз знаходиться, ну, має знаходитись в Україні, це Баканов. Він зараз отримав корочку адвоката. А так, всі, хто фактично прийшли з президентом і зашкварились, той же голова НБУ Шевченко знаходиться в розшукі, і генеральний прокурор Венедіктова в посольстві, посол Швейцарії. Скоріш за все, із Резнікова чекає така ж доля зігнання, щоб притихло. Але, знову ж таки, для нас це не вирішення питання. Більш того, президент Зеленський, коли йшов на вибори, його основна мета була, він йшов терміном на один строк, щоб змінити систему і привести до політики, нових політиків, яким передати владу. Ну, ми бачимо, що цим не виходить. За 4 роки президент підтягнув молодих політиків, але їх історія, вона або пов'язана з партією регіонів, як це у Гетьманцева, Татарова, Шурми та інших. Або от такі, як Венедіктова, Резніков, які фактично погрузли в корупції. Звичайно, це не лише проблема Резнікова, тому що він став частиною тої системи, яку Зеленський обіцяв змінити, але не змінив, а його нові люди очолили ці процеси, корупційні процеси в Україні.
Я чому і акцентую на цьому увагу, що, ну, по-перше, пішла хвиля і підготовка до наступних виборів, тому завжди закликаю звертати увагу на ті обіцянки, які наші політики приймали, з чим вони йшли і який результат мають, для того, щоб визначатись, чи пролонгувати цих політиків у політиці, що вони обіцяли, що вони зараз говорять і які дії вчиняють. Звичайно, проблема того, що у нас досі немає, не вирішено питання невідворотності покарання, справедливості. На жаль, такими діями президент не спонукає зміни системи, запуску процесу покарання людей, що були дотичними або організували схеми корупції. Правоохоронні органи також не реформовані, і це все наслідок такої діяльності президента і тих людей, які беруться в цю систему. Зараз там планується на пост міністра поставити Рустема Умарова. Він зараз голова фонду держмайна. Різні ходять про нього чутки, десь схвальні, десь протилежні, тому що, наприклад, от Олег Попенко написав питання до Рустама Умерова, а що з Центренерго? Тобто я не можу сказати нічого про цю людину і доброго, і поганого. Єдине, що хочу заакцентувати, підчеркнути, що він, Умеров, погружається в цю корупційну систему, і, звичайно, від його голосу, від його дій буде зрозуміло, чи готовий він боротися з цією системою, з корупцією. Щодо Міністерства оборони, звичайно, якщо він почне покривати тих фігурантів і ті кримінальні справи, які були є вже впроваджені у відношенні Міністерства оборони, це буде ярким маркером, що Рустем Умаров не буде вичищати Міністерство оборони. Тобто подивимось по його діях, але якщо він буде замовчувати, якщо він не буде заявляти по ті корупційні чинники, які є. Звичайно, я вже казав, що ще з грудня місяця був ухвалено державний бюджет, який був розподілений між гравцями. І зараз Ті люди, які ставили, в тому числі і Резнікова, на цю ключову посаду, вони ставили його як виконавцям для того, щоб частину цього бюджету освоїти в свій особистий карман. Тому будемо спостерігати за діями, але це не системне рішення. Пан президент в своєму інтерв'ю казав про системне рішення. Це не є системним рішенням. Більш того, це не є тим обіцянками президента розглядати корупцію як державний злочин. От, ну, от, на жаль, це вже така стала практика у президента. Ніхто не здивований таким рішенням. Воно буде втілене в життя. Єдине, що ми маємо робити, ми маємо продовжувати тиснути на владу, викривати всі корупційні ризики, демонструвати всю пагубність системи, доводити необхідність контролю з боку громадськості за нами найманими людьми, давати їм оцінку. Ще хочу сказати от з приводу, чи маємо ми міняти, як то кажуть, коней на переправі. Українців ніколи не було культа особистості ще з часів Гетьманщини. Гетьман, який вів похід і не справлявся з обов'язками, йому надавали належну оцінку. Бували такі випадки, що і казнили, але переобирали нових гетьманів і далі йшли воювати, йшли в похід, досягали своєї мети. Тому з приводу того, що ми не можемо там міняти коней на переправі, як бачите, можемо міняти. Єдине, треба правильно давати оцінку тим, хто очолював, хто був нами найманий на роботу, оцінювати їх роботу. Вже ж сказав вам, що Зеленський, на жаль, з тим, чим йшов, зміною системи та приводу нових політиків, з цим завданням не справився. Звичайно, у нього ще є час до нових виборів. Захід піддавлює на Зеленського приймати рішення. Звичайно, в таких умовах дуже буде важко проводити ці вибори, але це краще, ніж заморозити і народити нового диктатора. Я думаю, що у нас прививка вже є, дуже досить добра, тому не боїмося критикувати, не боїмося пропонувати, що треба зробити, що робити з цією системою, нагадувати постійно нашим політикам, можновладцям, що вони у нас наймані працівники і мають виконувати ті зобов'язання, які брали на себе, а не навпаки.
Так що працюємо далі. Дякую, хто коментує, ставить вподобайки. Прошу бути більш активнішим, розганяти відео всіма можливими заходами. Буду намагатись коротко давати своє розуміння ситуації. Ну і разом до перемоги. Україна обов'язково переможе.